Відбулися порушення ритму, коли хворого розпитали лікарі і обстежили, зокрема обстежили на бореліози, і в хворих виявлені позитивні результати хвороби Лайма. Також є одна хвора, яка звернулася в соматичний стаціонар з приводу ураження суглобів, була обстежена також на хворобу Лайма, діагноз підтверджений. Хочу ще також додати, що для хвороби Лайма характерна хронізація процесу, тобто не завжди в перші, так як казала Світлана Василівна, що інкубаційний період є до місяця, що не все це проявляється, це може проявитися через десять, двадцять, навіть тридцять років. Людина може бути глибоким інвалідом, скажімо, якісь мати паралічі, інші захворювання сустави, навіть хронічні ураження шкіри, не знаючи про те, що це пов'язано з покусом кліща.
Які їх проводили фахівці санепідслужби, зростає і чисельність кліщів. Якщо, наприклад, у дві тисячі п'ятому році чисельність іксодових кліщів, це ви зрозуміли, що це є переносники, так, цього захворювання, то чисельність їх складала один і чотири десятих екземпляра на прапор кілометр, є такий показник. І було зареєстровано три випадки хвороби Лайма, то в дві тисячі дванадцятому році чисельність кліщів зросла до сім і вісім десятих екземплярів прапор на кілометр. І захворюваність вже складає п'ятдесят дев'ять випадків. Про те, що кліщі нашої області інфіковані бореліями, свідчать і результати, які були проведені в Львівському науково-дослідницькому інституті епідеміології та гігієни, коли були зібрані кліщі на території нашої області в чисельності майже сімсот екземплярів, і були виявлені при дослідженні антигени борелії бургдорфері в кліщах Кременецького, Гусятинського і Бережанського районів.
Шість випадків хвороби Лайма.
тисяча чотириста.
тисяча шістсот сорок шість. В одинадцятому році було тисяча п'ятсот дев'яносто сім випадків. Тобто по Україні йде ріст на, на три відсотки. Але тим не менше, якщо взяти м, абсолютна кількість, то найбільша кількість це є Донецька область, двісті сорок вісім випадків, м, Черкаська область, ем, сто чотирнадцять випадків.
Це по Лайма.
Це по Лайму.
Це по Лайма, так.
А відповідно наші ж сусідні області, е, допустимо, Рівненська область лише сорок п'ять випадків, Івано-Франківська двадцять п'ять.
Це можна пояснити.
Ну, відповідно, Волинська, так, Волинська шість випадків.
З вашого дозволу.
Тобто можемо сказати про те, що якісь певні все ж таки
Ну, це
Ну, це, це
заходи.
аналізи
пов'язано з діагностикою, розумієте, якщо взяти Донецьку область, взяти Харківську область, в них проводилася діагностика на базі обласних санстанцій більш, Своїх.
там більше, там більше можливостей просто.
І плюс в своїх комерційних лабораторіях там найбільше розгалужена така мережа, і дійсно тому вони більше виявляли. От якщо би ми обстежували більше наше населення, знаєте, ретроспективно неврологічних хворих з ураженнями опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, я думаю, що ми би виявили ще не одного хворого з хронічним вже лайм-бореліозом.
То більше.